Слава Україні, брати та сестри. Ну, знаєш, що відбувається там? Соловйов вмер. І каже, вмер іменно саме тоді, коли в нього забрали в Європі вілли на острові Комо, там, якщо пам'ятаєте цю історію. А так до 24 лютого 22 року він жив, каже, зовсім він був інший. Він жив умиротворений, дуже добрий, типа, а коли вже забрали в нього всі вілли, не зрозуміло з чого, став злим.
Вы вот тогдашний, там, 8 лет назад в первом выпуске «Судьбы человека». И вы нынешний, как будто совсем другой. Или мне кажется?
Нет, не кажется. Просто 24 февраля 2022 года я умер. Вот умер тот человек, который был человек мира. Веселый, полный, регулярно худеющий, который обожал ездить в Италию, в Америку, в Англию, который думал, что все будет прекрасно, все будет хорошо. Совсем по-другому видел наступающую старость и думал, что она будет совсем иной. Вот этот человек тогда умер. И родился новый человек. Человек войны.
Тому я кажу, війна закінчиться тільки тоді, коли росіянам буде дуже боляче і дуже дорого воювати. А допоки в них все добре. І коли чим скоріше європейська вся спільнота це все зрозуміє, що треба з ними щось робити, треба накладати і далі на них ще більш жорсткіші санкції, ще більше їх лупити, лупити по їх території, так, щоб і їхні люди страждали, не тільки наші, да? Бо це якась меншовартість тільки, щоб українці страждали, їхні діти. Це якось несправедливо. Не ми цю війну почали, але ми її закінчимо. І не факт, що на російській території. Ми і туди зайдемо. На все свій час, друзі. Слава Україні!